Всім привітик! І це друга частина відповіді на питання. Ну що ж, поїхали! І почну з першого питання. Я скажу ні. А тепер об'ясняю. Е, тому що я на, на цьому каналі вже е, робила відосики короткі. І в мене десь сто п'ятдесят було, десь сто сімдесят чи мама. Не пам'ятаю точно, ну десь сто п'ятдесят, около сто п'ятдесят. Чи сто. Ну, не том суть. У мене тут стільки було підписників. І я їх, е, ті всі відео поудаляла і хотіла почати спочатку. Да. І я знімала відео літом, да, це було літом дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімала, далі його покинула на дев'ять місяців і, коротше, отак от. І далі опять почала знімати, а ті всі підписники вже забули про мене і тепер не дивляться, і тепер всі думають, що я накручую підписників. Отака от відповідь вам. Питання номер два. Найулюбленіше це майже поїздка, е, то, що я знімала поїздка в аквапарк і у парк в Тернопіль десь так. Отаке відео, ну не знаю, воно мені більш подобається. Там, ну, звісно, воно не залетіло. Залетіло на тридцять шість переглядів. Ну, да. Отак от залетіло воно. Не дуже там залетіло. Ну, я думала, що воно залетить, але не залетіло. Круто. М, Воно в мене найкраще відео даже. Ну, що з таких стареньких. Питання номер три. Ну, це монтувати відео. Я не знаю, я ненавижу монтувати відео. От знімати це добре. Ну да, знімати це теж важко. Но монтувати це ще важко. А чому його треба музику підставити, що там треба якісь моменти підправити, підробити. Наприклад, текст написати, що щось є, телеграм покласти, якщо що. Оце все надо. Да. От чому я відповідаю вам. Отак от. Ну, не знаю, бо ну, тоді, коли я вже, мені це було не інтересно, я все покинула на дев'ять місяців. Да. І отак от. І я просто, мені то не інтересно було, у мене школа була, я вже це не хотіла, це все. Так що так. Ні, ну я не прям кинула. Я була ще там знімала там чуть-чуть, а далі вже все-таки кинула. І тепер, ну, ще у квітні вернулась. Так що радуйтесь, що я вернулась на ваш, на мій канал.
Так що все, я буду знімати далі. Ну, це вже понятно. Ще нема такого. Ну, хіба що монтувати було важче о, поїздка в Львів, Тернопіль і аквапарк, і парк. Оце було монтувати важче. Хіба що. Ну і знімати там треба було то все, далі монтувати, обрізати то все. Отак, ну таке, м, хіба що таке відео. Ну, мотивує мене знімати. М, Наприклад, коли я бачу блогерів, які знімають влоги, там, наприклад, якісь тренди, то мене мотивують всякі блогери, наприклад. Або я сама себе хоч ця, сьогодні треба зняти відео, значить, сьогодні треба зняти відео. М. Ну, а тренди, я просто люблю танцювати, ну, і мені це подобається. Саме блогерство мені подобається. І от так от. Ну, м, отак от мене мотивують всякі блогери. Наприклад, бачу, дивлюся влоги, розговорні від, о, ще ВідповідіНаПитання там може бути. Ну, не знаю, мені дуже любиться. Так що так. Ну, я би порадила. Так, починайте. Я, я розумію, що вас бу- е, ви боїтеся, бо може вас будуть хейтити, боїтеся, чи будуть обсуждати за спиною. Не знаю, але я раджу знімати. Да, маленько буде складненько чуть-чуть. Ну, я знаю. Ну, якщо ви боїтеся знімати великі відео, можна е, з коротких, наприклад, короткі знімати. Ну, то вже по вкусові. Або на, наоборот, великі спочатку знімати. Ну, отак от. Ну, я би вам порадила знімати, бо це реально блогером стати круто. Ну, а якщо ви хочете велике відео, ну це треба монтувати, навчитися гарно монтувати. Бо я на початку сама монтувала дуже ужасно. Да, дуже ужасно. У мене відео було дуже такі. Так що, да, я переборола і я тепер знімаю. Так що раджу вам знімати, не бой... не бійтесь нічого. Ви переборете свій страх і думаю, що ви залетите гарно. Не як я залітаю. Бо у мене у мене много підписників із-за того, що я давно знімала. А переглядів і лайків мало. Може, хоча б це відео залетить. Так що, якщо ви дивились до цього моменту, ставте лайк і підписуйтеся. Да, отак от. Ну, і, ну таке ідея, типа, може, з чата G P T там можу спросити. О, наприклад, З інтернету, з відео на YouTube там можна. Ну, всяке буває. Або в голову прискочить щось знімати, наприклад, якісь відео. Ну, більш всього, що я сама придумаю, що мені знімати. Отак от. А може з чата G P T даже. З Ютубу. Всяке може. Так що так. Ось просто знімаю собі відео. Ну, хіба що, що я відео знімаю. Ну, так, ні, не, не змінилось. Не знаю. А, ну, ні, не змінилось. Мої підписниці. Так, це всі питання від підписників. Лише е, перше питання це від мене. Так що продовжуємо. Питання від підписниці другої. Е, де я монтую? Монтую я в приложенні V N. Рекомендую всім, і це не реклама, бо реально він круто. Для мене він дуже круто монтує. Йому дуже класно. Всім рекомендую. Дуже прикольні відео получаються. Всякий текст можна вибирати, музику, все, що хочеш, там дуже круте приложення. Це не реклама, ще раз говорю. У мене є телеграм-канал, я його, кстати, оставлю в описі цього, ой, ні, в коментарях цього відео. Так що заходіть быстренько в коментарі і підписуйтесь. Так що все. Останнє питання. І, на жаль, на цьому вже все. Всім пока. І не забудьте підписатися на мій Т Г канал, на мій цей канал, поставити лайк, колокольчик. І на цьому всім пока! Дякую, що дивились це відео до кінця. Всім пока!